Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній 8 Біт. Мене звати Артем Калиненко. І сьогодні я хочу зробити огляд на гру, в котрій я провів дійсно багато часу. Це більше ніж 100 годин. І ця гра дозволила мені торкнутися до деяких релігійно-філософських тем, не виходячи за рамки, а це дуже важливо в наш час. Тому назва цього випуску та огляду така: містична та філософська Shin Megami Tensei V Vengeance. Є ще доповнення, це все одно в яку гру грати, вона цікава та класна. Буде дуже чудовий огляд на азійську гру. Не буду занурюватись далеко і нагадаю вам, що Shin Megami Tensei бере початок з першої PlayStation. Зараз не про це, а про п'яту частину. Це JRPG, японська рольова ігра, котра зроблена на основі покрокової бойової системи. Спершу роблять крок ти чи твої вороги, а потім навпаки. Обмінюєтесь прийомами чи магічними закляттями і рухаєтесь далі, прокачуючи свого персонажа. Це схоже на Final Fantasy чи Chrono Cross, я тобі не скажу, скоріше на Final Fantasy. Немає ніякої системи для прокачування свого персонажа з боку луту. Тут нема ніякого луту, є просто магічні прийоми. Так, це JRPG. Поїхали далі. Торкаючись графічної сторони, звичайно, хочеться побачити щось нове, сучасне на Unreal Engine, котрий тут використовується. Але ця гра досить таки скромно виглядає на фоні своїх не те щоб конкурентів, тому що JRPG чи японських рольових ігор зараз небагато. А такого рівня то взагалі немає, тобі скажу. Вона виконана досить таки сучасно. Звичайно, графіка могла бути більш різноманітною, тому що є пустинні локації, але чомусь японські дизайнери цю гру все одно випустили її, крім свіча, ще й на плойці та, звичайно, на компі. Вони це зробили тому, що хочуть також грошей, тому що на свічі публіка не така багата. А ті, хто хоче спробувати щось таке справжнє, азіатське чи азійське з присмаком перчику, таким легким присмаком перчику, тому що ця гра не переперчена, вона де потрібно зі смаком заходить, а де потрібно зі смаком виходить. Графічно вони її не намагалися зробити новим Думом чи новим Хайрозоном. Просто японці взяли те, що люблять, і все втілили у новому ігровому двигуні на основі Unreal Engine 5. Видно, що все виглядає конгруентно на своєму місці. Ось.
Поїхали далі. Ігровий процес, як і у будь-якій грі, складається з двох частин. Перша частина – це ігрова, де ти прокачуєш свого персонажа або йдеш вперед. І друга, котра складається з ігрових заставок і можливістю зануритись у сюжет. То тут мандрування від точки А до точки Б у пошуках різноманітних скарбів там також є місце. Гру цю, може, трошки там десь намагалися зробити відкритою, але тільки на початку, коли треба дати руку головному дядьку, щоб він тебе зробив на хобіно, і рухатись вперед. По досить таки яскраво забарвленим місцям, тому що я не знаю, як ці локації з різноманітних архітектурних фігур далі назвати, але все одно, не дивлячись на дивовакуватість якусь оточення цієї гри, монстрів, в цій грі дуже багато різноманітних персонажів, котрі чомусь прийшли з релігійного, філософського епосу чи просто вірування. Я не буду називати там цих богів чи демонів, але чомусь вони їх вирішили всі запакувати в цю гру. Shin Megami Tensei – це взагалі книга. Але розробники не цуралися своєї культури і занурились в цю книгу разом з персонажами. Хто мені особливо сподобався? Мені сподобався той самий Мастема, тому що я не знав, що у християн є щось інше. Мені сподобався фінальний бос, це був Азазель чи Сатана, я не пам'ятаю. Мені сподобались деякі інші персонажі, в тому числі є ще Крішна, Вішна. Нема нашого центрального, я не буду казати про Христа, тому що це окрема тема, ні, його в цій грі нема. А тут ні, японці зробили розумно, вони кого треба туди вставили, кого треба туди не вставляли. Не хочете бачити своїх, ну й не треба, знаєте, не кипишуйте, в них і своїх там дуже багато, я тобі скажу, є. І ти коли починаєш в цій грі грати, ти потім можеш в Вікіпедію зайти, а це був хто, а це був хто. Крім того, коли я дізнавався, хто це, на мене находили філософські думки. А це дуже важливо, коли поза грою я починаю обдумувати, а як ті люди, к тому персонажу відносились. Можливо, так, це не Бог, а якийсь біс чи ангел, але все одно вони були. І на такому, знаєте, звичайному ігровому рівні, щоб їх усіх туди помістили, то це молодці, це досить, так я кажу, у рамках. Це все у рамках, тому що якщо б це все виходило за рамки, Цього було б дуже багато питань у гравців, я тобі чесно скажу. А так воно нормально виглядає, чудово проходиться і просто зі смаком згадується. Ось це головне. Особливо в іграх такого японського жанру. Я втричі ще нічого не проходив, а тут навіть втретє вона просто як якісь, я не знаю, суші залітає, дуже смачно. Здається, спершу ще є перчиночка, але ні, її нема. Це все цукор. Спробуй. Shin Megami Tensei V Vengeance. Вона нормальна, соковита і просто гра зі смаком. Аудіоякість – це окреме слово, тому що я давно не купляв ніяких аудіоальбомів у мережі. А в цьому випадку я б навіть купив аудіододаток до цієї гри, тому що там все виконано якісно. Таке враження, що я купив якийсь новий транс чи техноальбом. Є там ще й різні нові рокові композиції. Так, там дуже багато музикальних композицій. Ну, може, не дуже просто, вони є, вони зі смаком заходять, і коли ти знову і знову їх слухаєш, то складається таке враження, що це якийсь дійсно новий компакт з новою музикою, котру ти хочеш знову прослухати.
Let's go.
Про кастування магії це окрема тема, тому що з Джапану там все добре, і аудіо, і звуки також на висоті. Якщо ти не хочеш грати в цю гру, то просто спробуй музику. Вона мені подобалась в четвертій частині, то я скажу тобі, що в п'ятій це ще краще. Цю гру робили ніби якісь, знаєте, не те, щоб так, модники зі світу музики, я скажу тобі, але зі світу того філософського я не буду казати. Так, ця гра модна. І аудіо в ній дуже якісно виконано. Від точки А до точки Б я грав не тільки за ігровий процес, а й тільки тому, що там чудова музика місцями. Мені все сподобалось в цій грі. Її зробили на 10 з 10, я тобі скажу. Ось тут це класно, це виглядає і слухається по-новому. Ось так. Поїхали далі. Сюжети і персонажі в цій грі трохи дивні. Дивні в першу чергу своїми мотивами. Я іноді їх не розумів, окрім нашого головного протагоніста, котрий став полубогом, полулюдиною, не тому, що він цього хотів, а тому, що якийсь бовдур його повів за собою. Ну, ось таке начало в цій грі. Дивно.
складене так, але воно все одно конгруентно зроблено. Ти розумієш, що філософія використана, ти розумієш, що тексту все одно там небагато, але ти, коли його читаєш, є якісь моменти, котрі ти намагаєшся зрозуміти. Я хотів їх зрозуміти і просто відчиняв Google перекладач і деякі слова вбивав, щоб розуміти, що там. Потім розумів, що навіть не було ніякого сенсу їх вбивати, тому що сюжет досить таки простий, і на англійській мові я навіть розумів не 95%, а 99% всього сюжету я повністю зрозумів, тому що п'ятірочка в мене по інглішу була, я тобі скажу чесно. Ну і, звичайно, що цікавого, те, що вороги можуть стати твоїми друзями. Це основна така родзиночка геймплею, коли у Shin Megami Tensei ти можеш ворога зробити своїм союзником. Так, наш головний протагоніст рухається і робить ворогів своїми друзями. Потім можна парувати цих монстрів і робити нових. Я не буду занурюватись в бойову систему, тому що взагалі всі Shin Megami Tensei – це окрема тема, коли ти там спарюєш одного монстра з іншим, получається третій. Але це взагалі не покемони, це щось інше ж кажу, азійське, персонажі там школяри. Але добре, що ніякої школи там нема, а просто якийсь інший світ, ніякої попси, ніякого прісного гону з казковим персонажем синього кольору і його друзями, котрі є. Вони є, вони інколи заходять у сюжет, але заходять не глибоко, а так просто показуючи якусь таку людську сторону життя, котра не дуже цікава, тому що ми всі люди, а ось те, що там в гру, там інші персонажі, там боги, боси, сюжети, думаєш, вау, окрім людей, там ще на задньому фоні щось відбувається, ти розумієш? Це, зрозуміти, не Вавилонська башня, а просто якась життєва система. Я розумію, що я не обмежуюсь тільки християнством, а є щось інше, коли воно було. І в цій грі так, це можна відчути трошки. Поїхали далі! Технічна оптимізація. Все виконано нормально, на свічі гра рубається. Нехай вона рубається йде не на повних 30 кадрах, але згодом, коли вийшов патч, то так, 30 FPS там є. І якщо ти винятковий геймер і любиш якість, повні графічні настройки, то в тебе є ПК чи навіть та плоєчка. На ПК є 60 кадрів в секунду, і вона виглядає набагато краще, ніж Switch. Краще виглядає дальність прорисовки, краще виглядають персонажі, звичайно, текстури там ще важкішими стали. І оптимізація вона є, вона чудова, технічно все виконано на доброму рівні. Це не 5, але це така тверда, чудова європейська четвірка, котра все одно гаситься на фоні всього іншого, котре виконано на 5 із 5 чи 10 з 10. Це хіт, я скажу, щоб я десь так багато часу в грі проходив, да, Боронь мене, дядько. А тут я хотів і хочу навіть зараз я інколи запустити, послухати музику, подивитись на дизайн персонажів, котрі там є, і сказати: класно, класно, що таке роблять. Це не для всіх. Це, знаєте, не для тих, хто любить суші чи піцу. Це навіть не якийсь тобі мейнстрім, як бургер з Mortal Kombat. Ні, це щось окремо. Можливо, такий смачний омар, приправлений лимоном, котрий я ніколи не коштував. Але раки з пивом це не те, це дешево. А це ось дорого, по-азіатському яскраво. І все одно зайде дуже багатьом. Дуже. Це, знаєте, ну, це суші з якоюсь такою екзотичною начинкою, мабуть, якимось таким восьминігом чи вугрем дуже прокопченим. Думаєш, там є перець, але ні. Нічого там нема. Це лише начинка, смачна, м'ясна і соковита. Спробуй Shin Megami Tensei 5 Vengeance і відчуй смак гри, смак азіатської культури. І що таке просто, коли граєш цікаво. Поїхали далі. Ось такий сьогодні був чудовий огляд, і їхати далі вже не треба. А треба сідати і рубати Shin Megami Tensei 5 і розуміти, що є щось інше, крім тих, знаєш, екшенів. Пішов, завалив, пішов далі. Ні. Є Японія, є японські РПГ, спробуйте їх, я сподіваюся, ви також станете поціновувачами цього жанру. Добре, що ви залишаєтесь на каналі, і я залишаюсь з вами. Буде ще дуже багато випусків. Дякую вам, скажу, за донат. Карта Приватбанку знизу. Хто з Києва, пишіть, мені також цікаво, можливо, є інші геймери з Києва, вам можемо порозмовляти в чаті чи просто зібратись. Чи, можливо, є інші блогери з Києва, також пишіть в інсту. Ось є моя адреса в інсті. Я там буваю дуже часто, дуже люблю котиків дивитись та, звичайно, якісь ігрові новинки та речі. <laughs> Все буде добре. До побачення, шановні, любі, чарівні хлопці та дівчата. Всього доброго.